Андрій Білецький балотувався на Оболоні, на тому ж окрузі, що і Столар.
Угу.
Номера я не пам'ятаю.
двісті сімнадцять.
двісті сімнадцятий. Так. Вчора ми говорили, що це є проблемний округ, насправді, що є загроза того, що буде застосована якась сила. Андрій Баштовий, він там сидить в куточку, але він звідти стрімив, показував, що є автобус, який заїхав в пісок, не може нібито виїхати.
Угу.
І люди в камуфляжі при озброєнні намагалися його зрушити з місця і казали, що там наявні якісь тітушки біля...
Насправді, Романе, там було не один, не був один автобус, а було сім, сім автобусів таких титушок. На деяких тих, тих автобусах була зброя, в тому числі автоматична зброя. Згодом ці автобуси з'їжджалися з трьох різних під'їздів до району Оболоні. Міліція дуже швидко діяла, бійці Азову, які теж були в окрузі в цей час, дуже оперативно. Ми, ми на таке були готові. Ми знали, що буде спроба з боку якраз опонента зривати вибори. І на ці випадки ми дуже швидко реагували. В результаті затримано аж три повні автобуси таких титушок. Між іншим, навіть була спроба з боку помічника мера міста Кличка їх звідти витягнути. Ця спроба не вдалася. Я точно не знаю, яка доля цих людей. Були сутички, була навіть застосована вогнепальна зброя в окремих випадках. Але нам вдалося досить швидко в, в дуже близькій координації з міліцією ці речі втихомирити. Перші сигнали, що таке буде відбуватися, мало, мали місце вже далеко до виборів. Кілька, ну, недалеко, за кілька днів до виборів, коли почали з'являтися такі угрупування по п'ятдесят, тоді згодом по сто чоловік. Як правило, вони там гуртувалися біля одного з двох дрімтаунів. Як знаєте, в Оболоні є ці два центри, ці торговельні центри.
Це торговельні центри, так.
<clears throat> Були також спроби силового зіткнення, люди були затримані. Тобто те, що відбувалося в цьому окрузі, я не знаю, чи те, то, що Київ точно такого не бачив, але мені здається, що в Україні, я гадаю, що такого не було.
Як вдалося повернути ситуацію, тому що ми думали, що там... Ну, Андрій, правда, казав, що от якщо тітушки прийдуть, то їх тут готові зустріти. І навряд чи їм буде солодко, тому що це бійці, які були на фронті.
Да, ми були готові. Mm.
Тітушки на фронт не їздять.
Mm.
Вони тільки як загони якісь такі спеціального призначення. Ну, їх дуже популярно використовують ті, хто хоче застосувати силу, ну, скажімо, нелегальних фактично угруповань.
Ну як, ми були готові. Тобто план був вироблений спільно з міліцією. Пан Антон, який, до речі, у вас тут був, теж був на окрузі. Дуже велике спасибі Зоряну Шкіряку. Тобто з боку міністра і, зокрема, його радників була дуже швидка реакція і дуже близька координація дій.
А за що затримали голову
Я, власне, до цього веду. Ви, ви мене питалися, як вдалося це все втихомирити.
виборчої дільниці? Ну так, ви знаєте, от я сьогодні я сподіваюся, що у нас буде включення з Борисом Філатовим з Дніпропетровська, але коли я його запитував, як ви тут втихомирювали сепаратистів, він сказав, що, посміхаючись, що силою переконання.
Угу.
От і я от, от намагаюся.
Ну, сила, сила переконання, власне, мала дуже конкретний вигляд у цьому окрузі, тому що е, з самого ранку, в день виборів, е, була здійснена спроба вламатися в систему виборів е, з використанням облікової карти голови е, О В К. Е, цей голова був е, новопризначений, тобто буквально за день до виборів Соціалістична партія відкликала свої, свого е, члена, тобто голову в, в О В К, і замінила його на цього. Відповідно до закону, е, <clears throat> Центральна виборча комісія <clears throat> зобов'язана така, таку заяву е, задовольнити, хіба там були б якісь дуже серйозні перепони. Е, це, це трапилося. В неділю е, цей голова е, в супроводі двадцяти, незрозуміло, хто це був, якихось анонімів. Дехто з них говорив про те, що він є співробітником Державної служби спеціального зв'язку, що виявилося абсолютна брехня. Намагалися вламатися в систему. <clears throat> Зафіксовано, що ця дія мала місце з використанням картки якраз самого голови. Тому на, <clears throat> на сьогоднішній день вже відкрита кримінальна справа. Дуже оперативно як Служба безпеки України, так і органи міліції відреагували на цю подію, затримали голову, згодом його відпустили, але за моїми даними він залишається головним фігурантом у, ще, у, у вже відкритому кримінальному провадженні. Наскільки мені відомо, кримінальне провадження відкрите по, по двом статтям Кримінального кодексу. Я вам можу пообіцяти, що з нашого боку, вже з боку новообраного депутата Білецького, буде зроблено все можливе, щоб люди були притягнені, притягнуті до відповідальності. Крім того, <clears throat> Д С Т З І, тобто співробітники служби спецзв'язку, встановили, що була спроба запустити дуже комплексний вірус. Це вони називають англійською мовою worm, тобто хробак чи черв'як, <clears throat> який міг би знищити всю систему виборів. Тобто була здійснена спроба фактично зірвати вибори вже протягом самого голосування.
Коли сам голова був затриманий, ця інформація дуже широко розповсюдилась, і практично протягом години усі ці екстраординарні, якщо їх таким можна називати, дії зупинилися. І раптом в окрузі була, був, був, був абсолютний спокій. Зараз
А тітушки чиї були?
я думаю, що це очевидне питання. Тобто, якщо, якщо ви мене питаєте, я переконаний, що це міг робити лише той, хто був найбільше зацікавлений в тому, щоб зірвати вибори.
Я поняття не маю.
І зрозуміло, що в даному випадку це була, був головний конкурент по цьому округу, це був Столар. Дехто із них...
Але Столар вчора вже ввечері привітав Білецького з перемогою.
Це вже після того, як були задіяні дуже жорсткі контрдії проти того, що там відбувалося. Я пере-, ті люди, які протягом останнього тижня здійснювали силові такі зіткнення, дехто із них признавався, що вони це роблять за гроші, які вони отримали від кома-, від, від штабу Столара. Це все зафіксовано. Люди затримані. Сьогодні Столар, за моєю інформацією, покинув Україну. Я не знаю, з якою, з яких міркувань він покинув чи ні, я тут, тут не можу сказати.
Куди? Ну, схід-захід, я не знаю.
Але помітили, що він в Борисполі кудись вилетів. Чи це пов'язано з тим, що можуть раніше чи пізніше говорити, що якраз він був один із співорганізаторів цих дій, я, звичайно, не можу казати. Але я думаю, що щонайменше можна говорити про те, що є дуже великі, дуже, я би сказав, обґрунтовані підстави вважати, що він є один із фігурантів, якщо не головний організатор таких абсолютно відвертих злочинних дій, які мали місце.
Ну, я не знаю, чи у нас тут лишилися документи, бо у нас тут іноді лишаються після ефірів. Тут були газети з агітацією за Столара, вже немає.